Лозовий Денис народився в 95-му році. До 15-го року працював ремонтником в тролейбусному депо і в 15-му році, коли оголошено було набір до Національної поліції, вирішив для себе, що він хоче бути поліцейським, вступив тоді до Національної поліції, визначив для себе, що він буде бійцем поліції особливого призначення. З того часу весь час він був саме в цьому підрозділі, виконував з честю гідністю всі завдання, які перед ним стояли. І коли в 22-му році відбулося повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України, він був в складі зведених загонів, які виконували завдання на різних напрямках нашої держави і здійснював відсіч збройної агресії Російської Федерації. 14 листопада на ротаційній основі він прямував зі своїми поліцейськими побратимами до бойової позиції. Ворог зробив підступну засідку, вдарив FPV-дроном по цьому службовому автомобілі, на якому вони рухались. Троє поліцейських отримали поранення, змогли вижити, а Денис отримав поранення, несумісні з життям, і загинув на місці.